Слухайте з вірою це відео до кінця, і Господь обов'язково захистить і виконає всі ваші прохання на благо. О великий всемогутній Господарю небес і землі, Царю віків, безсмертний Ісусе Христе, що сіяєш зірками на величному небосхилі і наповнюєш світлою благодаттю серця вірних, перед Твоєю незбагненною величчю та всемогутністю смиренно припадаємо, визнаючи наші гріхи, слабкості та помилки, якими обтяжили свої душі і сквернили свої думки. Прошу Тебе, о всеблагий Отче, у Твоєму безмежному милосерді та незлибімій благодаті, прости нас грішних і обдаруй нас шансом на нове життя в світлі Твоєї істини. Нехай Твоя безконечна милість огорне нас, як ніжний вітер, що несе в собі спокій і умиротворення, а Твоя благодать буде для нас, як живильний дощ, для спраглого поля, відновлюючи наші душі та наповнюючи їх силою для подолання всіх випробувань. Освяти нас своїм Святим Духом, щоб ми, як достойні воїни світла, могли стати на захист наших родин від усякого лиха, зберегти їх від біди напасти, що кидає на нас цей тривожний світ. Благослови, Господи, наші дні та ночі, направляй нас у наших справах та рішеннях, даруй мудрість і розсудливість у вирішенні щоденних завдань. Нехай Твоя нескінченна благодать буде з нами у важких моментах, допомагаючи зцілити наші хвороби, захистити від зла, дбати про наших близьких та дітей, наповнюючи наші серця любов'ю та турботою. Особливо просимо Тебе, о Господи, благословити наших хоробрих захисників, що стоять на варті миру нашої України, дай їм силу, мужність і непохитність духу, щоб вони могли досягти перемоги над ворогами, захищаючи свободу та незалежність нашої землі. Нехай Твоя перемога буде їхньою перемогою, а Твоя воля їхнім щитом і мечем. У Твоєму всеблагому провидінні, о Господи, ми знаходимо утіху та надію. Нехай наше життя буде сповнене Твоїм світлом, а наші душі вічною радістю в Твоєму царстві. За все Тобі слава, честь та поклоніння, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, Вседержителю, Небесний Царю, прийми нашу молитву як благовонний фіміам перед Твоєю величчю. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що небо і землю створив, моря та все, що в них є, Ти, що життя подаєш і підтримуєш усе існуюче, Тебе ми славимо, Тебе благословляємо, Тобі подяку віддаємо. Господи, Ти, що ведеш народи через віки, Ти, що кожну душу знаєш, як найкращого друга, Тебе ми прославляємо за Твої дари, за мир і благодать, що Ти нам щедро подаєш, Ти, що милосердний і все прощаючий, прийми нашу скрушену молитву за прощення наших гріхів, за очищення наших душ і тіл.
Господи, великий Ти, що слухаєш молитви праведних і грішних, зверни своє лице до нас, що з вірою і надією звертаємося до Тебе. Нехай Твоя безмежна любов огорне нас, Твоїх дітей, що шукаємо Твоєї підтримки і захисту в цьому світі, повному випробуванні спокус. О всемогутній, дай нам сили долати труднощі, мудрості розрізняти добро від зла, відваги стояти на сторожі правди. Благослови наші домівки миром, наші серця любов'ю, наші думки чистотою. Нехай Твоя благодать буде з нами щодня, керуючи нашими кроками на шляху до спасіння. Господи, Ти, що обіцяв бути з нами завжди до кінця віків. Ми віримо в Твої слова і уповаємо на Твою нескінченну доброту. Нехай наша віра в Тебе стане маяком, що веде нас через темряву життєвих бурь, до гавані Твоєї вічної любові і миру. Пресвята Богородице, заступниця і покровителько наша, моли Господа за нас, щоб Він подарував нам здоров'я, мир і довголіття, щоб ми могли прославляти Його ім'я на землі і на небесах. Прийми нашу подяку за Твою нескінченну милість і заступництво. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, як було на початку, так і тепер і завжди, і на віки віків. Амінь. Всевишній Господи Ісусе Христе, світле сонце правди, що освітлюєш усі кінці світу, з невичерпним світлом Твоєї божественної слави, на Тебе, як на незмінну опору, покладаємо всю надію нашого спасіння. Благословений будь Ти, Господи, що прийшов у світ спасти грішників, оголосивши нескінченну милість Твою. Преславний Царю віків, Твоя мудрість безмежна і велич Твоя неосяжна. Ти ходив землею, творячи добро, зціляючи всяку недугу і всяку слабість у народі, вчиняючи чудеса, щоб усі віруючі в Тебе могли побачити світло істини та обійняти світло вічного життя. О великий цілителю, Твоє милосердя немає меж, і Твоя любов до нас безконечна, Ти, що несеш на собі гріхи світу. Даруй нам прощення і веди нас шляхом праведності, нехай Твоя нескінченна благодать освітлює наші душі, очищає наші серця і зміцнює нашу віру. О, Владико Всесвіту, Ти воскрес із мертвих, перемігши смерть, і відкрив нам двері до вічного життя. Твоє воскресіння є фундаментом нашої віри, надії та любові. Нехай слава Твого воскресіння осяває кожен куток нашого буття, несучи мир, радість і спасіння всьому світові. Молимо Тебе, Господи, пошли нам Твого Святого Духа, щоб Він був нашим провідником і утішителем у всіх наших скорботах і спокусах. Нехай Він допомагає нам зберігати Твої заповіді, жити в любові та служити Тобі всім серцем. Величаємо Тебе, Господи, і благословляємо Твоє святе ім'я за всі благодіяння, якими Ти обдаровуєш нас щодня. Дякуємо Тобі за Твою безмежну милість, терпіння і всепрощення.
Нехай кожне серце, осяяне світлом Твоєї любові, стане джерелом надії та благословення для ближніх. Просимо Тебе, о Господи, благослови наші домівки, сім'ї, дітей, батьків і усіх наших близьких. Охорони нашу країну та увесь світ від зла, хвороб, голоду та всякої скорботи. Нехай Твоя всемогутня рука захищає нас від усіх негараздів і веде нас стежками миру та благополуччя. Слава Тобі, Господи, за все, ким Ти є, за все, ким Ти був і за все, ким Ти завжди будеш. Вічна і безмежна слава Тобі на небесах і на землі. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Сину Божий, нескінченне джерело милосердя і благодаті, припадаю перед Тобою серцем, сповненим віри, надії та смирення. Напишіть імена та прохання в коментарях. Визнаю перед Тобою свої гріхи та недоліки, з глибокою вдячністю за Твою безмежну благодать і милосердя, що невпинно огортає моє життя. Прошу Тебе, о всепрощаючий Спасителю, очисти моє серце від усякого гріха, наповни душу світлом і мудрістю, щоб крок за кроком слідувати шляхом, який Ти вказав для мене. Благослови, Господи, кожне моє діяння, щоб воно служило на добро ближнім, оберігай мою родину та усіх близьких від видимих і невидимих ворогів, від усякого зла та спокус. Наділи нас силою та мужністю, особливо наших хоробрих захисників України, щоб вони змогли здобути перемогу над ворогами, охороняй їхнє здоров'я та життя, наповни їхні серця миром і впевненістю в Твоїй підтримці. Даруй нам, Господи, зцілення від усіх хвороб тіла та душі, визволи нас від тривог та бід, що тяжіють на нас, освіти наші душі світлом Христовим, щоб ми завжди бачили шлях праведний і слідували ним, незважаючи на темряву цього світу. Навчи нас, о великий Учителю, віддавати свою волю в руки Твого провидіння, з вірою приймати Твої випробування, знаходити в них силу для духовного зростання та збереження твердості духу. Допомагай нам у повсякденних потребах, освітли наш шлях мудрості, щоб ми завжди вибирали те, що приємно Тобі. Благослови, Господи, наші домівки та родини, оберігай їх від усіх небезпек. Подай нам силу та витримку в обличчі випробувань, щоб ми могли дбати про наших рідних та дітей, наповнюючи їхнє життя любов'ю, миром та гармонією. Нехай Твоя нескінченна любов буде з нами завжди, направляючи, захищаючи та ведучи нас через всі випробування життя. Величаємо Тебе, Господи, і благословляємо Твоє святе ім'я в Трійці єдиного Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Величний Боже, Небесний Царю, Творче Всесвіту, прийми нашу скромну хвалу і дяку за Твої безмежні дари та благодать. Ми, Твої недостойні слуги, величаємо Тебе, прославляємо і поклоняємося перед Твоєю неосяжною величчю, що огортає весь світ своєю любов'ю та милосердям. Небесний Отче, Ти, що нам дав життя і здатність любити, ми вдячні Тобі за кожен подих, за кожен день, сповнений Твоєї присутності.
Твоє слово є світлом нашого шляху, а Твоя любов – вічним джерелом надії та сили. Прославляємо Тебе за Твої безкрайні творіння, за землю, що живить нас, за воду, що освіжає наші душі, за повітря, яке ми дихаємо, і за вогонь, що зігріває наші серця. Господи, Вседержителю, благаємо Тебе, зішли своє милосердя на нас, прости наші гріхи і помилки, що ми слабкі і недосконалі чинимо перед Твоїм обличчям, навчи нас жити за Твоїми заповідями, керуватись мудрістю Твого Слова і діяти з любов'ю до ближніх. Дай нам силу переносити випробування, з якими ми стикаємося, не втрачаючи віри та надії на Твою безмежну підтримку. Боже всемогутній, ми молимо Тебе за мир у всьому світі, за зцілення ранених, за утіху скорботних, за захист убогих та беззахисних. Нехай Твоя благодать охороняє кожного, хто потребує Твоєї допомоги, і нехай Твоя мудрість керує лідерами народів, аби вони діяли в ім'я справедливості та любові. Всевишній, благослови наші домівки, наші родини, зміцни в нас віру, надію та любов. Нехай кожен день нашого життя буде наповнений Твоєю присутністю, і нехай кожен вчинок наш буде свідченням нашої віри в Тебе. Ми віримо у Твою могутність, у Твою мудрість і в Твою любов, і з вдячністю приймаємо Твоє керівництво у нашому житті. Пресвята Богородице, заступниця і молитовниця за нас грішних, моли Бога за нас, щоб ми під Твоїм покровом завжди знаходили захист і підтримку в кожній потребі. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, як було на початку, так і нині, і завжди, і на віки віків. Амінь. Великий преславний Господи Ісусе Христе, світло істини, що освітлюєш кожну людину, що приходить у світ, прийми наше поклоніння та молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. Як знак нашої безмежної любові та вдячності за Твою нескінченну милість та любов. О всемогутній Царю, Твоя величність незбагненна, Твоя мудрість безмежна, Твоя сила нескінченна. Ти створив небо і землю, море та все, що наповнює їх. Ти втілився від Діви Марії, щоб спасти нас заблудлих і привести нас до вічного царства Твоєї слави. Ми восхваляємо Твої чудеса, Господи, які Ти звершив на землі. Сліпі прозріли, хворі зцілилися, мертві воскресли, а грішники знайшли прощення. Твоя безкрайня милість і благодать обіймає кожного, хто з вірою і любов'ю звертається до Тебе. Пресвятий Отче, Ти є джерелом життя, любові та миру. Твоя ніжність обіймає нас у години випробувань. Твоя рука веде нас через темряву до світла Твоєї істини. Ти є пастирем, що веде своїх овець до зелених пажитей. Ти є вчитель, що просвітлює наші душі мудрістю Святого Письма.
О, Владико Всесвіту, ми просимо Тебе, обдаруй нас Святим Духом, щоб ми могли бути справжніми свідками Твоєї любові, носіями Твого світла у цьому світі, що так потребує Твоєї милості та спасіння. Дай нам сили і мужність нести хрест нашого покликання з вірою та терпінням, долаючи всі випробування заради слави Твого імені. Ми вклоняємося перед Твоєю жертвою на хресті, Господи, за наше спасіння. Твоя кров очистила нас від гріха, Твоє воскресіння відкрило нам двері до вічного життя. Ти є хлібом життя, що насичує кожну душу, що шукає Тебе, водою живою, що втамовує нашу спрагу до істини та праведності. Насамкінець, Господи Ісусе Христе, прийми нашу подяку за кожен день, за кожну мить Твоєї присутності в нашому житті. Нехай наші серця будуть завжди відкриті для Твоєї любові, наші думки, наповнені миром Твоїм, наші дії, відображенням Твоєї волі. Амінь. О всемогутній Боже, Всевишній Творче неба і землі, що обіймаєш усе своєю безконечною ласкою і милосердям, перед Твоєю величчю смиренно припадаємо, визнаючи нашу недосконалість та гріховність. Освіти, Господи, наші серця світлом Твоєї істини, аби ми усвідомили глибину наших прогрішень і з надією зверталися до Тебе за прощенням і очищенням. В Твоїй безмежній мудрості Ти ведеш нас шляхами життя, але ми у своїй слабкості часто заблуджуємося, віддаляємося від Тебе. Прошу, Владико Небесний, не покидай нас у годину спокуси випробувань, але обдаруй нас силою і мужністю, аби ми з честю і гідністю долали всі перешкоди, зберігаючи віру і надію на Твою безкінечну доброту. Благослови, Господи, наші родини. Напишіть імена та прохання в коментарях. Захисти їх від усякого зла і небезпеки. Нехай Твоя всепроникаюча ласка буде щитом, що гортає кожен дім, зберігаючи мир і спокій в серцях наших близьких. Дай нам мудрість і силу, аби могли піклуватися про наших дітей та родичів, наповнюючи їхнє життя світлом любові та надії. Ми благаємо Тебе, Отче, благослови нашу щоденну працю, дай нам здоров'я та сили, аби ми могли виконувати свої обов'язки з радістю та вдячністю. Допоможи нам знаходити правильні рішення у складних життєвих обставинах, надихай нас на добрі вчинки і дозволь нам бути світлом для оточуючих. У цей тривожний час ми звертаємося до Тебе з молитвою за наших хоробрих захисників, які стоять на сторожі нашої батьківщини. Нехай Твоя всемогутня рука захистить їх від усякого ворога, дарує їм перемогу та мир на нашій землі, наповни їх серця мужністю, витримкою та непохитною вірою в Твою справедливість. О Боже, вислухай наші молитви за усіх хворих та стражденних, обдаруй їх зціленням та утіхою в їхніх стражданнях. Нехай вони відчують Твою присутність поруч і знайдуть у Тобі джерело невичерпної сили та надії. Віддаємо честь і славу Тобі, Господи, за Твої безмежні дари та благодать, що Ти щедро розливаєш на кожного з нас.
Нехай наше життя буде гімном на Твою честь, відображенням Твоєї любові та милосердя. Прийми, Всевишній, цю нашу молитву, яку ми підносимо до Тебе з глибини наших сердець. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Владико Вседержителю, Господи Боже наших Отців, Ти, що всім світом керуєш і всім живим дихання даруєш, прийми мою скромну молитву. Напишіть імена та прохання в коментарях, яку я, недостойний раб Твій, підношу з глибини свого серця, сповненого любов'ю та шаною до Твоєї величності, о Пресвята Трійце, нероздільна єдносте, творче всього сущого, прийми цю похвалу від уст моїх, щиро виголошену, і не згадуй мої численні гріхи, але пролий на мене свою безмежну милість, якою Ти керуєш світом. Благословений будь Ти, Господи, у своїй неосяжній славі, Ти, що сонцем зігріваєш, зорі в небесах розміщуєш і місяць світлом наповнюєш, Ти, що води морські своєю волею утримуєш і дощем землю оживляєш, все творіння співає Тобі, величному Творцю, пісні похвали. Господи всемогутній, Ти, що кожну тварину по імені знаєш, Ти, що не забуваєш ні одну пташину на небі і квітку на полі, одягнену краще за всяке царське вбрання, навчи нас, Твоїх дітей, піклуватися про Твій світ з такою ж любов'ю та відданістю, зглянься, Всеблагий, на наші болі та страждання, вилікуй наші рани, зміцни нашу віру і надію на Тебе. Нехай Твоя безкрайня доброта буде нашим путівником у житті, а Твоя нескінченна мудрість нашим світом у темряві. Даруй нам мир у серцях, силу в душах і веди нас шляхом праведності заради Твого святого імені. Прийми, о Господи, цю молитву вдячності за Твої безцінні дари, за життя, яке Ти нам подарував, за кожен подих, що ми здійснюємо, за любов, якою ми можемо ділитися. Нехай кожне слово і дія наша служать славі Твоїй, а наші серця завжди залишаються відкритими для Твоєї безкрайньої любові. Благослови, Господи, наш народ і нашу землю, укріпи їх миром і злагодою, захисти від усякого зла та негоди. Нехай Твоє святе ім'я буде прославлене серед нас, і нехай Твоя воля буде здійснена на землі, як і на небі. Даруй нам, о Всевишній, мудрість і силу служити Тобі вірно всі дні нашого життя, щоб, завершивши земний шлях, ми могли стати перед Тобою в радості та покої, славлячи Тебе вічно у царстві Твоєму, де немає болю, сліз, ані страждання, але життя безкінечне і мир. Амінь. О великий Господи Ісусе Христе, світло світів, життя наше вічне, Владико всесильний, перед Твоєю святістю смиренно припадаємо, величаючи безмежну Твою милість і благість. Напишіть імена та прохання в коментарях. У Твоєму безкрайньому милосерді знайшли ми спасіння, в Твоєму непорушному слові істину, що веде через темряву цього світу до вічного світла Твоєї царської слави. Всесильний Царю, Ти, що тримаєш у своїх руках вічне життя, Твоєю волею рухається всесвіт і Твоїм диханням наповнюється земля життям. Твої чудеса безкінечні, ми Твої діти, у невимовному подиві споглядаємо велич Твоєї творчості, від найдрібніших квіток до незліченних зірок на небесному склепінні. О Ісусе, великий лікарю душі тіл, Твоїми ранами ми зцілені, Ти прийшов у цей світ, аби дати надію втраченим, любов знедоленим і мир розбитим серцям. Ти, що несеш на своїх плечах біль всього світу, даруй нам силу нести свій хрест з вірою і любов'ю, що не мають меж. Милосердний Спасителю, Твоя безмежна любов обіймає кожного з нас. Незалежно від наших гріхів і слабкостей, Ти відкриваєш перед нами двері до вічного царства, де мир і радість не знають кінця. У Твоєму прощенні ми знаходимо відпущення наших гріхів і в Твоєму слові дорогу до спасіння. Господи Вседержителю, зглянься на нас, Твоїх дітей, що в боротьбі і спокусах цього світу шукають Твого обличчя. Даруй нам мудрість, щоб відрізняти добро від зла, силу, щоб йти за Тобою всі дні нашого життя, і віру, щоб ніколи не сумніватись у Твоїй присутності поруч з нами. О вічне світло, Ти, що освітлюєш наш шлях у найтемнішу ніч, нехай Твоє світло веде нас через всі випробування і труднощі, наповнюючи наші серця миром і спокоєм, які приходять лише від Тебе. Нехай кожен вдих наш буде повний вдячності за Твоє нескінченне милосердя, і нехай кожен вчинок наш буде відгомоном Твоєї безмежної любові. Преславний Ісусе Христе, прийми нашу подяку за кожну мить життя, за кожну можливість зростати у вірі та любові. Нехай наше служіння Тобі буде живим свідченням нашої віри, і нехай наше життя стане молитвою, що відображає Твою славу. Амінь. О всемогутній Христе, вічний Царю небес і землі, перед Твоїм лицем смиренно стаємо, серця наші сповнені віри і надії в Твою безмежну милість. Ти, що світиш у темряві, ведеш через бурі, слухай молитву нашу, проникнуту глибокою покорою і жагою до Твоєї світлості. Пишіть імена та прохання в коментарях. О Господи, Ти, що простягаєш руки до грішників, обійми нас, Твоїх дітей, прощенням, вимий нас від усякого гріха, веди нас стежками праведності, щоб ми, очищені і відроджені, стали свідками Твоєї невичерпної любові. Даруй нам серця, здатні пробачати, як Ти пробачаєш нам, щоб ланцюг ненависті та образ був зламаний милосердям. В Твоєму все проникаючому світлі ми просимо Тебе, охорони наші родини від усіх небезпек, збережи їх під крилом Твоєї опіки. Нехай Твоє благословення буде з нами щодня, у кожній потребі допомагай нам, веди нас, щоб ми могли впоратися з життєвими викликами, зціли наші хвороби, охороняй нас від усякого зла.
Благослови, Господи, наших рідних та дітей, оберігай їх від спокуси негод, направляй їх шляхом правди та світла. Даруй нам мудрість і силу підтримувати один одного, ділитися любов'ю і теплом, щоб наші домівки були оазами миру і згоди. В цей тривожний час, о Христе, ми звертаємося до Тебе з молитвою за наших хоробрих захисників, які стоять на стражі нашої України. Наділи їх непереможною силою, мужністю та витривалістю, допоможи їм здобути перемогу над ворогами, захисти їхнє життя та поверни їх додому у мирі. Освіти нас, Владико, світлом Твоєї мудрості, щоб ми, усвідомлюючи глибину Твоєї любові, могли пройти життєвий шлях, не ухиляючись з дороги правди, рости духовно, плекаючи в серці світло віри, надії, любові. Нехай буде благословене Твоє ім'я, о Ісусе, на віки віків. Амінь. Господи, Вседержителю Небесний, Царю премудрості творче, що все наповнив своєю ласкою і милістю, Тобі ми воздаємо хвалу, Тобі ведемо славу, Тобі підносимо нашу молитву, як жертву духовну. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, преблагий Господи, Ти, що своєю безмежною любов'ю створив нас, на свій образ і подобу, і неустанно піклуєшся про нас. Благослови нас, Твоїх дітей, що з вірою і надією звертаємося до Тебе, прийми, Всевишній, нашу подяку за нескінченні благодаті, якими Ти щедро обдаровуєш нас кожного дня, за мир, що Ти даруєш нашим домівкам і серцям, за любов, що об'єднує нас у Твоїй святій вірі, за надію, що Ти вкладаєш у наші душі. Ми просимо Тебе, о Господи, прости наші гріхи, помилуй нас і веди нас шляхом праведності, навчи нас жити за Твоїми заповідями, любити Тебе всім серцем, всією душею, всім розумом і всіма силами нашими, і так само любити наших ближніх. Освіти наші серця світлом Твоєї премудрості, даруй нам силу і відвагу, щоб бути свідками Твоєї любові у світі, допоможи нам нести Твоє слово серед усіх, хто потребує втіхи і надії, зціли рани тих, хто страждає, підтримай тих, хто слабкий. Благослови, Господи, нашу землю і народ, охороняй нас від усякого зла, надай миру і злагоди між усіма народами, веди нас шляхом справедливості і миру, аби Твоє ім'я було прославлене серед усіх народів землі. Дай нам, Господи, мудрість і розуміння, щоб ми могли розпізнавати Твою волю в своєму житті. Зміцни нашу віру, аби ми могли без вагань слідувати за Тобою, не звертаючи шляху правди і любові. Прийми, всемилостивий Господи, цю молитву, як вираз нашої безмежної вдячності і любові до Тебе. Нехай кожне слово і кожен вчинок наш відтепер буде гімном Твоєї слави, свідченням нашої віри і непохитної довіри до Тебе, Господи, який живеш і царюєш на віки віків. Амінь. Величний Господи Ісусе Христе, Царю Небесний, світло істини, що в серцях наших оселяєшся, преблагословений Ти в віках, слава Твоя нехай лине скрізь вічність. Ти, що стоїш над часом, владарюєш над всесвітом, Твоя милість безмежна, як небо безкрайнє.
В Твоїй любові знайшли притулок наші душі, Ти джерело життя, в Тобі наша надія. Ти пройшов шлях страждань за нас розп'ятий, щоб від гріха нас визволити, від смерті врятувати. Твоє воскресіння – зоря надії для кожного серця, Ти дарував нам вічне життя, перемігши смерть. О Ісусе, Владико наш милосердний, Твоїми чудесами світ наповнився славою, Ти в хворих зціляєш, скорботних утішаєш, в Тобі знаходимо мир, силу, втіху, нехай ангели на небесах величають Тебе безперестанно. А ми, Твої діти на землі, в серцях любов'ю горимо, прославляємо Тебе в піснях і молитвах. За Твою безмежну благодать, милість і любов, Ти, що ведеш нас шляхом праведним, в Твоїх заповідях знаходимо світло для душі. Дай нам сили слідувати за Тобою завжди, залишатись вірними, не заблукати в темряві. О Господи, джерело нашої радості, прийми нашу скромну молитву, благослови нас своєю непорушною любов'ю, хай буде воля Твоя на землі, як і на небі. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.